Привіт, мої любі українці і гості України. Зараз, прямо зараз, в цьому відео ви дізнаєтесь, як отримати відсрочку від мобілізації. І навіть у разі, якщо ТЦКшники направляють вас на проходження ВЛК і так далі, то в цьому відео ми розберемося, як не проходити те ВЛК, поки не вирішиться питання по вашій відсрочці. І це дієво, це працює, і це, прямо зараз ви про це все дізнаєтесь. Кожен з вас, хто має право на відсрочку, це може бути бронь, це може бути хвороба, це може інвалідність може бути, або батько багатодітний приходить отримати відсрочку. Що ви робите? Ви приходите до ТЦК, подаєте заяву на відсрочку. І ТЦК чомусь, там серйозні юристи сидять, і вони чомусь, знаєте, що роблять? Кажуть, заява там десь і ложи, ми не будемо тебе і приймати. Але на тобі повісточку, направлення на ВЛК, і йди, будь ласочка, проходь це ВЛК, а потім, коли ти його пройдеш, тоді вже будемо розглядати там заяви, там, що хочеш, там скарги і так далі. Це незаконно. Більш того, це злочинно. Знаєте, чому це злочинно? Тому що ТЦК методом шантажу вчиняють антизаконну бездіяльність. Трошки так завуальовано і складно для вас звучить, але краще просто послухайте, як воно є. Тому що, наприклад, приходить інвалід другої групи, що його завдання отримати відсрочку, бо йому треба сьогодні їхати лікуватись, наприклад, в Німеччину. Справжній інвалід, не те, що там якийсь вигаданий, а справжній інвалід прийшов, да, там, у нього є право на відсрочку. Чому він має йти на ВЛК, тратити неділю часу, щоб потім десь подавати заяву, і там якийсь, і хтось буде розглядатися, комісія і так далі, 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 далі. Так не має бути. Або багатодітний батько. Він хоче дітей вивезти, забезпечити безпеку дітям і собі, він має на це право. Це в законі написано, це законом передбачено. Чому він має йти ВЛК проходити? Я розумію, що логіка юристів ВЛК, що там у людини 5 дітей неповнолітніх, і завтра, можливо, вони загинуть. Або завтра стануть різко неповнолітніми. Да? В одну мить. І він тоді, цей батько вже ВЛК пройшов і давай бігом в армію. Але ні, на практиці так це не працює. Тобто особа, коли має право на відсрочку, бронь, ще раз повторююсь, там, все, що написано в 23 статті Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, все підлягає для того, щоб особа отримала відсрочку від мобілізації. Тепер дивіться, якщо в такій ситуації у вас не беруть цю заяву, ви можете вчинити досить цікаво. Ви автоматично, просто собі, згідно закону, робите собі як мінімум на півроку відсрочку самі, без ТЦК.
При тому, те, що зараз я вам розкажу, як ви цю відсрочку будете робити, вам самі ТЦКшники своїми діями дають цей інструмент. Кажуть, на, зроби собі відсрочку. Самі не розуміючи. Ви скажете, Ігор, ти що, як це ТЦКшники дають право на відсрочку? Так, дивіться чому. Ви приносите заяву до ТЦК про відсрочку, так? Вам відмовляють. Звісно, що паралельно я рекомендую, всім уже кажу, відправляйте цю заяву паралельно і поштовим відправленням, і жінок своїх посилайте, адвокатів. Максимально постарайтеся подати цю заяву у декілька способів. ТЦК, звісно, вам відмовляє. Чи у прийнятті заяви, чи розглядати її не хоче. Ну, ТЦК точніше не розглядає, розглядає комісія. Але вона відмовляє, як правило, в прийнятті цієї заяви. Що ви робите? Звертаєтесь до самого простенького адвоката, або навіть самі, подаєте до суду адміністративний позов, в якому ви будете просити суд зобов'язати ТЦК розглянути оцю заяву до того, як ви пройдете ВЛК. Тому що це передбачено законом. І тут самий цікавий момент, який взагалі вартий цього відео. Коли ви подасте оцей адміністративний позов, ви додатково забезпечуєте цей позов ще. На всяк випадок. Ви просите ще окремо суд заборонити працівникам ТЦК дьоргать вас, поки йде судовий розгляд. Заборонити направляти на ВЛК, на ШМЛК, ще кудись, красти вас. І поки буде судовий розгляд, що б з вами не відбулося, викрадуть вас десь там на Западній чи в Одесі, чи ТЦКшники вас поб'ють, ще щось відбудеться. У вас є залізобетонна підстава, це рішення суду про забезпечення позову. Це залізобетонний аргумент, поки розглядається ваша заява, вас не мають права на підставі рішення суду направляти до якихось там ВЛК. І якщо якийсь ТЦКшник чи ще хтось там стрельне в голову, все одно, незважаючи увагу на це рішення суду, направить вас до ВЛК, шановні, це вже буде злочин невиконання рішення суду. А злочинні накази ви виконувати не маєте права. Тому оці злочинні накази – це взагалі для вас плюс, тому що ви їх виконувати не зобов'язані. І вам нічого не буде, ні кримінал ніякий ніхто не відкриє, ні адмінок, нічого. Ви не маєте права виконувати злочинний наказ. Спочатку виконують рішення суду, а далі розмовляють. Отака логіка.
Я думаю, що це відео корисне абсолютно для всіх українців, які сьогодні пішли в ТЦК, завтра підуть туди, і на яких є підстави для відсрочки, і які добровільно поки що не хочуть йти до ТЦК у незаконний спосіб. До речі, я зараз зробив свій сайт, і він кожен день наповнюється, і я намагаюся на цьому сайті давати більше інформації, чим на YouTube-каналі, тому що кожен день є якісь оновлення, якісь нові закони, якісь новини. Там дуже багато на цьому сайті я намагаюся давати інформації. Тому, будь ласка, заходьте за посиланням в описі до цього відео на сайт, походіть по цьому сайту, по сторінкам, там відео є, там дуже багато цікавого. Дуже багато цікавого дізнаєтесь і про мене, і там, ну, там все є. Ціни на послуги, перелік послуг, види діяльності, все, що хочете. І, звісно, що на телеграм-каналі, тому що телеграм-канал сьогодні куди без нього, тому не забувайте підписатися на телеграм-канальчик, цьому відео поставити лайк, якщо вам не сподобалось відео, туди його утопіть поглибше. І коментарі. Пишіть в коментарях якомога більше, я їх завжди читаю, завжди відповідаю, ви знаєте, якщо там, ну, таке суттєве щось ви пишете. І залишайтесь на цьому каналі. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.